Мені завжди подобалися предметні відео, в яких об'єкт обертається на 360 градусів, якось тут. Проте вдома у нас не було спеціального обладнання для такої зйомки. Зате було кілька годин вільного часу та натхнення. Ми вирішили ускладнити собі завдання. Хотілося, щоб об'єкт не лише обертався, а ще й рухався вертикально під час зйомки. Почнемо з вибору об'єкта для зйомки. У нас вдома досить багато об'єктивів, тож я вирішив обрати один із них. Тепер потрібно зрозуміти, як змусити його обертатись. І тут я згадав про робот-пилосос. У додатку є функція дистанційного керування, зокрема, можливість обертання на місці. Саме те, що потрібно. Здається, у нас є проблема. Треба поставити щось зверху, щоб об'єктив стояв по центру та не врізався в датчики. Тут нам допоможе коробка, яка знайшлась у нас вдома і ідеально встає зверху. Але не зовсім зрозуміло, де в неї центр. Нам допоможе звичайна рулетка. Тепер предмет зможе рівно обертатись. Залишилось зрозуміти, як змусити його рухатись вертикально. Спочатку я хотів підіймати штатив, але це не дало потрібної плавності. Тоді дружина підказала мені про стіл для роботи стоячи, який може підійматись та опускатись. Ставимо пилосос з об'єктивом на стіл, додаємо світло і дивимось на результат.